Радий вітати вас. Дякую, що вибрались на перший наш такий маленький проєкт громадської організації «Народжені вдруге».
Я думаю, що це такий важливий і своєчасний крок. Я, я вітаю всіх, хто сьогодні в організації «Народжені вдруге». Радію разом з вами, бо е, нема більшого щастя, ніж відчувати себе людиною, яка рятує і яка дає другий шанс.
Ну, ні до кого не, я не міг звернутися, як після трансплантації, це, чи є взагалі життя після трансплантації.
Ну, в дальшому питаю в лікарів, хто має тебе забезпечувати ліками. Бо
Хто, хто чекає на трансплантацію, хто яких питань боїться, там руки будуть тремтити або щось таке буде відбуватись. Телефонуйте, питайте, я все розповім. Сім років, да, після?
Е, Да, вже буде сім років, але була тріщина, він мені навіть показав те відео, я, ну, він каже, я, каже, ну, він трошки говорить по-російськи, каже, я ще такого не бачив.
Трансплантація – це єдиний наш шанс на життя.